А поки СумДУ грав на виїзді, Суми побачили четверту в сезоні перемогу футзального колективу Луганської телефонної компанії. Команда, яка через події на сході України тимчасово базується в місті над Пслом і виступає в екстралізі, на старті сезону стала відкриттям для всієї футзальної спільноти. Про перемогу над хмельницьким спортлідером і секрет успіху футзальних біженців в нашому сюжеті. У спорті, як і у світі загалом, все тісно пов'язане між собою. Ще у минулому турі хмельницький «Спортлідер Плюс» приймав на своєму майданчику колектив СумДУ. А вже через кілька днів хмельничани грали у сумському манежі. Тут їх приймали луганські телефоністи. Прикметник «номінальні» щодо господарів матчу варто відкидати. Без підтримки Л Т К у Сумах не залишають.
Болільники сьогодні отримали море насолоди, тому що ми граємо для них, і знову ж таки велике спасибі їм, що дійсно така велика кількість приходить боліти за нашу команду і підтримують.
Господарі до перерви вийшли вперед. Результативний удар на свій рахунок записав Цапов. Для Романа цей гол став третім у чотирьох стартових турах екстраліги. Більш досвідчені гості не могли розраховувати на свої козирі. Їх нівелювала дисципліна в захисті луганчан і високий рівень тактичної підготовки телефоністів. Провідну роль в організації гри було покладено на капітана Л Т К конотопчанина Віталія Дзюбу.
Хочется за собой вести команду, ну, там, на примере своем показывать, выходить, там, работать на все сто процентов. Конечно, там, ну, ребята все поддерживают, всем спасибо, которые, ну, молодцы все. Не будет нам скидки, что мы молодая команда или не молодая. Мы всегда выходим и стараемся играть только на победу.
Друга половина гри вийшла дуже драматичною. Хмельничанин Олексій Федько забиває майже одразу після відпочинку. І спортлідер збільшує натиск. Нівелювати його допомагають лише численні паузи у матчі і тайм-аут. Гра вирівнюється, а на двадцять восьмій хвилині Максим Мануйленко знову виводить господарів уперед. Команди тримали одна одну глядачів у напрузі до останньої хвилини, до тієї самої миті, коли Анатолій Міленький скористався перебуванням п'ятьох польових гравців на майданчику у складі суперника. три один. Л Т К сильніша за «Спортлідер Плюс».
Опять хромает мастерство, реализация. При счете ноль ноль, конечно, надо забивать и в пустые ворота, и выходы один на один. Ну, где-то чуть не хватило еще и везения. При счете два один, когда проигрывали, было несколько прекрасных моментов. Ну и плюс еще где-то неопытность молодых ребят, которая приводит к таким вот ошибкам, которые ведут к плачевному результату.
У цьому розіграші екстраліги максимальні показники після чотирьох турів мають тільки «Локомотив» і Л Т К. СумДУ, як і раніше, без здобутих очок. Зараз в чемпіонаті запланована пауза. Триватиме вона до вісімнадцятого жовтня. Того дня у сумському манежі відбудеться надпринциповий матч. СумДУ прийматиме Л Т К. Дмитро Шпірко, Олександр Гордус. На часі. Спорт.